Дорогі мої брати і сестри, відвідування церкви, відвідування богослужіння, воно має певну мету. Звичайно, тиждень прожитий. Ми б хотіли побачити один одного, але це не головна мета. Ми могли зустрітись на тижні десь в когось вдома і попити чаю. Ми приходимо, щоб пізнавати волю Божу. Це дуже головне, але це не саме головне. Людина пізнає тільки для того, щоб зрозуміти, що вона робить неправильно. Но головна ціль, з якою Бог приводить людину до Його Сина Ісуса Христа, вона повинна змінитися. Змінитися. Істина в Ісусі Христі. Не у визнанні Ісуса Христа Господом, а в тому, що Павло каже до Ефесян, що коли людина приходить до Ісуса, вона змінює старий спосіб життя, і вона стає новою. Ми мусимо сьогодні, брати і сестри, сказати собі чесно, з того часу, як ми стали віруючі, можливо, вже пройшли десятки років, з того часу, як ми кожних вихідних, а буває і два рази на вихідні, і в суботу, і неділю відвідуємо якісь християнське богослужіння, ми мусимо собі задати питання так чесно, наскільки я змінився з того дня, як я прийшов до Господа. Друзі, якщо ми чесно собі відповімо, що ми змінилися, ми не даремно сюди приходимо. Но якщо ми чесно собі скажемо, або нам деколи кажуть наші жінки, або нам кажуть деколи наші чоловіки, толку тобі з того, що ти ходиш в зібрання. Друзі, якщо вам приходиться від близьких вам людей чути такі слова, толку тобі з того, що ти ходиш в зібрання, повірте, ці люди праві. Людина за собою не схильна замічати, але якщо тобі твої домашні, а домашні – це певний такий індикатор твого духовного стану, бо чужі тобі рідко коли скажуть правду, домашні скажуть. Толку тобі з того, що ти ходиш в зібрання. Якщо ми часто чуємо такі слова, і якщо ми відверто собі задаємо питання і бачимо, що ми не змінилися, у нашому служінні щось не так.
У Бога завжди все так. Бог своєї сторони зробив все ідеально для того, щоб людина, прийшовши до нього, змінилася. І якщо нема реальних перемін в нашому житті, значить наше служіння Богу неправильне. Наше відвідування церкви не принесло користь. Значить, щось не так. Щось не так. Якщо ти і я, ми відчуваємо, що служіння Богу не приносить насолоди тобі, якщо це для тебе давно перетворилося в таку рутину і в обов'язок йти до церкви, у твоїх відносинах з Богом щось не так. Я пропоную таку молитву. Якщо ви відчуваєте, що це хоч трошки має до вас якесь відношення, давайте скажемо Богу сьогодні чесно: Господи, що у мене не так? Відкрий мені очі. Знаєте, є, є така заповідь, Боже каже, проси у мене, я дам тобі мазі, щоб ти побачив і прозрів. Давайте скажемо Богові: Господи, що в мене не так? Якщо бути відвертим, Господи, я не маю дуже великої насолоди від того, що я віруючий. Я не отримую насолоди від того, що я ходжу в зібрання, що читаю Біблію, що молюся. Я роблю, бо так треба робити, бо так всі роблять. Ну, щоб відверто я мав з того якусь таку радість, натхнення, наповнення. Боже, якщо чесно, то я якось цього і не відчуваю. Якщо ви зараз, слухаючи мене, чуєте, що то до когось має відношення, давайте чесно скажемо Богові: Господь, це про мене сьогодні сказано, це не, не добре щось. Покажи мені, Господи, що не так. Покажи мені. Я не, я не можу навіть розуміти. Покажи мені і допоможи мені, щоб я служив тобі з радістю серця, щоб я йшов в зібрання з радістю серця, щоб я змінювався, щоб ті люди, які мене бачать, мої окружаючі, сказали, це, це зовсім нова людина. З тою людиною щось відбувається, з нею щось сталося. Вона стає інша на очах. Коли Дух Господній наповнив Самсона, він розірвав лева, як ягня. Коли Дух Господній наповнив Саула, вчорашнього о, пастуха ослів, він став іншою людиною. Через нього пішло пророче слово, бо його Дух Господній наповнив. Людина не має сили, но коли Дух Господній людину наповняє, те, що вчора для неї було неможливе, сьогодні вона легко може виконати, бо її наповнив Дух Господній. Алілуя! Алілуя! Ми будемо просити, як написано, співайте Господу, співаючи Господу, сповняючися Духом Святим.
Коли людина нарікає, коли людина не бачить милості Божої в своєму житті, вона допускає іншого духа, який смущає, забирає радість, забирає бажання жити. Це не дух Господній. Там, де дух Господній, там радість, там утіха, там перемога. Ми схилимо коліна, друзі, час йде. Роки летять, десятиліття летять. Наближається день, коли треба буде залишати цю землю. Він прийде все рівно. І відходити все життя до церкви, сварячися зі всіма сусідами, не маючи мира в серці, не маючи Христа в серці, будучи постійно ропотним, засмученим, недовольним чимось, так не можна йти за Ісусом Христом. Значить, щось недобре. Давайте схилимо коліна і скажемо: Господи, полікуй мене, полікуй мене. Ти можеш це зробити, Господь, полікуй моє серце. Дай мені радість від того, що я названий Твоїм іменем, що я в зібранні. Дай мені тішитися тим, як, як самим великим написано, що Царство Небесне подібно до дорогоцінної жемчужини, яку чоловік, знайшовши все, продає ради неї. Щоб це не слова були, щоб це була практика нашого життя. Схилим коліна і чесно так помолимося до нашого Господа. Дякуємо Тобі, Господи, що нам дана така велика нагода і така велика можливість бути народом Твоїм. Нам дані такі дорогоцінні обітниці вічного життя. Нам дані, Господи, такі великі благословіння, Господь. Ми хочемо бути чесними з Тобою, Господи. Ми хочемо сьогодні чесно поспілкуватися з Тобою, чесно признатися Тобі, Господи, які ми є, чого ми досягнули, що нас болить, що нас мучить, що нас ранить, Господи. Тобі не треба голосно це говорити, Господь, щоб інші люди слухали. Ти знаєш, Господи, що Тобі говорить кожне серце. Ти знаєш, чим незадоволене яке серце. Ти знаєш, чим радіє кожне серце, Господи. Ти знаєш наше життя повністю, бо Ти нас створив, Ти нас соткав в утробі матері нашої, Господи. Поблагослови нас. Дай нам бути чесними з Тобою, дай не ховати своїх проблем, дай не маскуватися за назвою віруючий, але дай бути чесними, Господи, перед Тобою і перед собою. Дай принести сьогодні свої болячки, свої духовні хвороби перед Твоє лице, а Ти, Господи, полікуй сьогодні рани Твого народа. І якщо якась людина сьогодні на цьому місці чесно Признається і скаже тобі: я хворий, Господи, на це, пошли лікарство цій людині, полікуй її рани сьогодні, щоби той, хто откровенний з тобою, хто іскренний, хто зізнає перед тобою свої немочі, він сьогодні відчув, як прийшла допомога від Господа, як прийшла милість від Господа, як Бог перев'язав рани сердечні. Алілуя! Хто, як не ти, має силу допомогти, до кого йти, Господи, за допомогою, алілуя. Життя летить, Господи, і ми би хотіли бути схожими до Тебе, ми би хотіли бути світлом для цього світу. Переміни нас, Господи, зроби роботу над нами, алілуя. Людина не може себе змінити, бо вона надто слаба, Господи. Ми сьогодні всі визнаємо немочі свої і Твою силу, алілуя. Поміняй нас кров'ю Христа, алілуя. Обмий нас силою Духа Твого Святого. Благослови це зібрання, щоб воно було діюче, щоб воно зробило роботу, щоб воно допомогло, щоб воно лікувало рани народа, алілуя, щоб ми виходили з цього місця іншими людьми, переміненими Духом Святим і силою крові Ісуса Христа. Просимо милості, прости гріхи наші, у чому ти знаєш, Боже, що ми згрішили, не встояли перед Тобою ради імені Ісуса Христа. Прости нас, Отче, омий нас, Отче, дай сили більше не повторяти ні одного гріха, який був присутній в житті нашому аж до цього дня. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, своїх дітей, все, що маємо, хай найдемо милість в Твоїх очах. Тобі слава, Тобі хвала Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.